Точки D, E і F є серединами відрізків А С, Д С і Е С відповідно. У скільки разів площа трикутника А Б Ф більша за площу трикутника Б Ф С? Ну, давайте подивимось, ось у нас трикутник А Б Ф, ось він буде таким червоним кольором. А трикутник <clears throat> Б Ф С, ось він такий маленький, він нехай буде синім кольором. Площа взагалі трикутника знаходиться за загальною формулою одна друга H помножити на А. А – це сторона, на яку ми провели висоту. Так ось для всіх трикутників, і великого А Б С, і для А Б Ф, і для трикутника Ф Б С висота одна та сама, ось вона. Ось вона, ця висота. <clears throat> Нехай тут буде H. Так ось, площа трикутника А Б Ф дорівнює одна друга, ця висота помножити на сторону, на яку ми її провели, це сторона А Ф. Площа трикутника Ф Б С, синенького такого, Ф Б С дорівнює одна друга, та сама висота H, помножити тільки на цю сторону ось F C. F C. Ми бачимо, що одна друга і H вони рівні, тільки відрізняються сторони А Ф і F C. Тобто потрібно нам дізнатися, у скільки разів А Ф буде більше за F C, і ми будемо знати, у скільки разів і площа більше. Нехай F C, F C буде у нас Х, тоді Е Ф також Х, тому що F середина Е С. Тоді Д Е, Д Е буде дорівнювати два ікс, тому що є середина Д С, тоді А Д буде дорівнювати чотири ікс. чотири ікс, тому що D середина відрізка А С. Д Е плюс Е С, це буде чотири ікс, то і А Д чотири ікс. Тоді А Ф у нас буде дорівнювати увесь А С мінус Ф С. Тобто вісім ікс мінус х це буде сім ікс. То ми бачимо, що А Ф в сім разів більше, то і площа буде в сім разів більшою.